Вже й витрачатися на відпочинок, то тільки Марінвіль. Дивіться на ці красоти. Бачите? Оце все Марінвіль, це його дворик такий, тут дитяча площадка, вон така загорода, і туди морешко. Зразу наш номер. А, отуда далі, коло оранжевого цього зонтика. Мені дуже сподобалося, просто неймовірна красота. Рекомендую на мільйон відсотків. Марінвіль. Кому потрібно, заходьте в Google, шукайте їхні адреси, номера, дзвоніть. Я ходжу по піску, мої обходять вокруг. Мені нормально по пісочку, такий масаж для ножок. Просто бомба, просто клас, просто супер. Вообще, дивіться, яка красота. Тут ось ножки помити можна. І все, і заходимо. Клас. Дякуємо Марінвілю за такий гарний відпочинок.